Е, Прийшла я в садок і вирішила все-таки біля дерев, ну, особливо біля оцих плодових, внести оцей ентоцид метаризин. Я його взяла за п'ятдесят гривень, бо він просрочений вже на пару місяців. Ну, я думаю, нічого. Просто хтось каже, що треба дочекатися, коли вже хрущ почне літати, відкладе ще раз свої личинки і внести. Я внесу зараз так його, напевно, просто в лунки пов... підсипаю та й все. Біля лохини я також внесла, розгорнула всю мульчу, збоку трішки так підкопнула, попідсипала по периметру. Ну і все. Надіюсь, що воно спрацює. Будемо дивитися, будемо тестити і надіятися, що все вдасться. Дощі зараз хороші йтимуть, все прольється, воно, думаю, видно, да? Два дні лило, воно, який мокрий торф, все мокре. Я думаю, рослинкам саме то, дощова вода гарно з нею піде, воно плануються дощі ще близько чотирьох-п'яти днів і цілий тиждень пише. То зараз якраз саме час вносити е, такі інсектициди. І вас закликаю зробити це. Воно так буде потрошки. Хтось одне пише, хтось інше, я внесу вже так його. Хтось пише розкидати, просто розкидати з піском. Кому, кому як хочеться, я хочу так, до прикладу. Отут я його десь внесу. Бо можна, можна пошкодити корінь, я не знаю, де там ті коріння. Коріння. Я думаю, воно водою має. З водичкою моє діло бути. Дощі зараз ітимуть гарненько. Воно так попідсіваю.